Так, всім вітання. В першу чергу би хотів звернутися до СБУшників, бо є така стаття 214 КПК України, особливо частина 9. Якщо в мас-медіа теж щось прозвучало про злочин, то слідчі любі мають відкрити кримінальну справу і передати по підслідності. Підслідність 111 статті «Державна зрада», я наскільки знаю, може я помиляюсь, може підскажуть мені СБУшники, там, прокуратура, хто там ще, хто мене бачить, дивиться. Бо тому що, ну, надію, що може мене побачать, крім от продажних тих таких, як кажуть, підкупних слуг тої олігархії. От, може будуть достойні якісь СБУшники і зможуть щось доцільне зробити, сказати, внести свою лепту в то все законодавче, творче, що вони роблять, витворяють. Тобто, крім продажності, вони зможуть довести, що вони ще все-таки є якісь достойні мужики, там якісь ще є, там лишилося, як кажуть, пару чоловік, які зможуть порушити кримінальну справу. От відносно цього даже відео зазначено, що я з 23-го року викриваю державних зрадників, які, от як гласить 111 стаття КПК України, тобто Кримінального кодексу України. Тобто, якщо особа перебуває на державній посаді, використовуючи її в своїх приватних цілях проти інтересів держави, коли в держави економічно складний час, в час війни, тобто він, як рахується, наскільки мені так щось, може я щось попутав, не то прочитав в 111 статті, тобто це є державний зрадник. І оцих осіб, що я викриваю, ті, що свідомо, використовуючи службове становище, я вже куча от з 23-го року зазначаю, наприклад, що я викриваю злочини на сотні мільйонів гривень проти державних інтересів, проти чиновників, які, використовуючи службове становище, їх покривають. Тобто ніяк не можуть оці казино, як кажуть, розсекретити ті, що я просто от дати вже, не дати, а адреси зазначаю. Я зазначаю фамілії, я зазначаю осіб, які покривають. Тому що з 23-го року я вписую всіх повідомлення про злочин, чітко адреси, що відбувається, як відбувається. Відкриті кримінальні справи, справи підроблені таким чином, що типа, якби, що то не я викривав, то я просто типа зазначив, а вони на себе прийняли повноваження і І тобто я їх замість них виконав роботу, а вони типу ведуть розслідування. Розслідування ведуть з 23-го року. Тобто нікому нічого не цікаво, що як відбувається. Всі довольні, всі щасливі. Тобто я роблю проблему, а получаєте ви, получається. Тобто вершки збираєте. Тобто не держава, на яку ви мали во благо якої працювати, а ви, типа, своїми шефками, шефами, шавками, шефами, як їх там назвати правильно. От скільки раз звертався до Малюка, наприклад, до прокурора, до начальників БЕП, ДБР, НАБУ. Звертався особливо був Головачова Ярослава, його там підлеглих. Головачова там взагалі бардак робиться. Тобто я навіть не знаю, більше 10 разів я подавав повідомлення про злочин з сторони суддів районних, там, Печерського суда, Солом'янського суда. Зараз у Львові не можу ніяк розібратися. Я в Головачова був на зустрічах неодноразово. Він уникає зараз зустрічі, він все то знає. Тобто майже рік з ним говорю, і я був на засіданні одному в Дубінського, де він проти нього висловлював деякі претензії. Я зрозумів, це правда, тому що то, що він говорив, що Головачова є підконтрольні тройки. Тройки – це тобто ті суди, вони засідають по троє чоловік. І в мене всі засідання, от зараз деякі засідання просто провисли, більшість засідань по любих надуманих причинах відхилені. Тобто то є щось запізно, то є щось не так, то зривають засідання, бо тому що не хочуть проводити, тобто, хоча вони зобов'язувались проводити засідання, наприклад, в інтересах держави і в інтересах людини. Вони свідомо ігнорують, знаходять любу причину, щоб зірвати засідання, щоб не проводити. Тобто, повідомлення про злочин йдеться про сотні мільйонів гривень проти інтересів держави, їм байдуже, що там відбувається, бо тому що є вказівка зривати засідання і любу причину знаходити, що я там щось не так подав, я там щось не так зробив. Тобто, наскільки я знаю, якщо йдеться в любу інстанцію написати, згідно закону про запобігання корупції, в любу пишеш інстанцію, вони мають повідомлення про злочин в добу, ну там 5 днів, ну 10 днів, передати по належності. Вони не мають права затаювати, навіть якщо щось йдеться там не так подано, не так це. Тобто, якщо в повідомленні про злочин йдеться суть, наприклад, що там злочин проти інтересів держави, ну він не може бути затриманий, відхилений, викинутий, він зневажливий, бо тому що, ну, тобто, якщо судді не є учасниками правоохоронної системи, То тоді хто вони такі є? Ну, ті судді. Вони і так непонятно, хто є, бо тому що скільки разів я зазначав, представте спочатку, хто ви є, щоб я розумів, хто це, що це. Бо тому що в основному ні підписів, ні печатів нема, тобто ніхто відповідати за то не буде, тому вони таке витворяють собі, дозволяють. Тобто заходиш в зал, які сидять якісь тьоті дяді в мантіях тих, там чи мантіях, чи халатах чорних, я не розумію. Якщо ти заїкаєшся за документ, бо тому що згідно закону спочатку особа, яка там представляє якісь інтереси, має представитися, а потім претензії ставити до тебе. Коли заїкаєшся, вони просто зриваються із засідання і втікають. Тобто вони ігнорують повідомлення про злочин. Відповіді в ухвалах приходять таке враження, що там не було це написано, що це там я писав не про злочин, а просто я собі розписував ручку, виходить. Тобто, і оці події ігнорують, в мене відеопротоколи всі зазначені, як це відбувається. Я зазначаю події, які відбуваються. Тобто нікому, ні з СБУшників, нікому не цікаво, ні державні інтереси. Тобто, поки хлопці воюють, СБУшники собі щось, як кажуть, просто їм класно, типу, поводиться, що вони, я, як кажуть, получається, створюю проблему, а вони йдуть туди, типа, в ті же казино, щоб от є проблема, і казино собі рішають з ними, типу. Тобто, як з приватними структурами, які просто собі оцю проблему, типу, відкупляють. О, ну, якось отак працює все, типу, надію, що все-таки знайдуться якісь сміливі, відважні СБУшники, як кажуть, мужики з яйцями, і зможуть, крім заказів там, на мене, на других хлопців, які мені допомагають, там, на Остапа Стахіва, на Жана Новосельцева, на інших хлопців, які за відео якісь там типа сидять. Тому що якщо вони за якісь відео сказані сидять, а чому по моїх всіх відеопротоколах, які в мене виставлені на YouTube каналі, ніхто ще не сидить? Чому справа є і ніхто не сидить? Чим ви там займаєтесь? Ви мужики чи ви, як кажуть, якісь подобія мужиків? Ну, докажіть, що ви якісь дійсно якісь мужики. Тому буду чекати вашого рішення. Бо тому що згідно закону про запобігання корупції, згідно статті 214, от відео вийшло, ви маєте подивитися, бо я знаю, що ви за мною пасете. І доба дві, і має бути відкрита кримінальна справа по факту. Чекаю вашого рішення, смільчаки.